У нас вже стартувала ця програма Кабінету міністрів України. З понеділка вже в обласних центрах пішла, пішов обмін. А наразі плануємо на наступному тижні запустити цю програму у нас в райцентрах та в автоматизованих відділеннях зв'язку. Автоматизовані відділення зв'язку у нас у місті це О Т Г Біляївка, О Т Г Олексіївка і саме місто. Пересувні відділення будуть запущені, ну, трохи пізніше. Коли стартує програма, я тоді дам відмашку, а також дамо об'яву населенню для сільських жителів. Так, <clears throat> ну, що хочу сказати основне. Основне питання. Лампи міняються тільки на жарювання, тобто електричні, на енергозберігаючі. Енергозберігаючі бушні, бувші в потребі, вони не приймаються. Тобто хитрувати тут населенню не рекомендую. При собі мати обов'язково паспорт, ідентифікаційний код і номер телефона. Також можна пред'явити це все в Дії. Тобто не, не, не обов'язково це паперові носії. Що ще таке основне? Обмін підлягає на в першу чергу тим людям, хто зареєструвався в Дії. Якщо ви на час відвідування відділення зв'язку прийшли, але там не оказалося лампочок, вже були обміняні, то ті, хто зареєструвався в Дії, вони хай не переживають, вони все одно їх получать, отримають. Ті, хто прийшов так, без реєстрування в Дії, будуть отримуватися і обмінюватися наразі, якщо вони є в наявності. Міняти як будуть. Максимальне кількість, це кількість, це п'ять на п'ять. Можна мінімально. Тобто, якщо у вас тільки ті дві лампочки вам треба замінити, вам, вам замінять дві. Цоколі є вузькі, є стандартні широкі цоколі. Тобто ви принесли три широких, вам три широких видадуть. Принесли дві вузеньких, вам дві вузеньких видадуть. Тобто, а якщо ви <clears throat> в Дії, то там тільки так, як ви зареєструвалися, вам треба три таких, п'ять, дві таких, то е, ті, хто не зареєстрований, вони можуть отримувати те, що є в наявності. Якщо вони принесуть три лампочки вузеньких, їм, а їх нема в наявності, їм, на жаль, видадуть, звісно, тільки широкі, ті, що є в наявності, або хай почекають. Чому потрібен код і номер телефона? Це зобов'язання Кабінету міністрів України, це не наша вимога. І тому Це обов'язково. Обов'язково. В цьому плані постраждають ті люди, які в силу своїх вірувань відмовились від ідентифікаційного коду, тобто їм обмін не підлягає. Також не підлягають обміну ще не громадяни України. Неповнолітні не можуть обміняти, тобто тільки ті, у кого, кому виповнилось вісімнадцять років. Ще таке питання от часто виникає, що робити, якщо несправна лампочка? Поштовики при видачі не провіряють їх справність, ну, видають те, що в наявності є. Прийшли ви додому, ви перевірили, і якщо у вас ви виявили, що вона несправна, вона не працює, в цій ж оригінальній упаковці ви приносите її обратно в відділення зв'язку і вам її замінюють на іншу. Тобто в цьому проблем ніяких немає. Це одне. Друге, ще, ще раз хочу нагадати, що ми поки що не стартували. Районні міста будуть стартувати на наступному тижні. Коли це буде вівторок, середа, це буде додатково сповіщено. Також буде розміщено на відділеннях зв'язку обяви, що вже так програма стартувала і ми вже запустили цей процес обміну.